Так, іду в гриби, а за мною тупо кури біжуть. А ну. Кш, кш, киш, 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 киш. Куда? Коровка пасеться. Ага. На, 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 на. На, чернушка, на, на, на. Ну, не хочу сюди дивитись. Дійшов я до такого потічка. Перед походом в гриби можна попити собі водички. А ну. О. Так, друзі, дійшов я до лісу, і у нас тут вже зразу зустрічає перший такий гриб. Чую по кореню, що такий, ну, та червивий. Трошки кореня лишилось. Ну, можна виривати, можна ні. Закопати ямку. О. Листочок продути, взяв ще пакет з собою. Ну так багато грибів не буде, напевно. Я так перестрахуватись. І тут у нас такий другий грибок. А ну. Де він? Я вже сам на камері не бачу. О. О. Ай. Десь сюди. Такі вже старі. Сюди, походу, ніхто не ходив. І такі старічки повиростали. Зараз ще походжу туди-сюди. Думаю, може ще пару якихось молоденьких знайду. А ну. О. Ще тут такого одного старічка знайшов. Ну, корінь ще нормальний, а шапка. А ну. Ну, трошки можна. Ножика з собою немає. Ну, можна вдома трошки повідрізувати тако. Саме такі кращі частинки позабирати на сушку. І нормально. А якщо ні, то в крайняк можна корові дати. Корова теж їсть грибочки, мухомори. Нічого їй нема, ходить сама там так мухомори хаває. Вийшов вже так на гору і дивлюсь, а там грибочок, напевно. Ну та грибочок. Ну що, йдемо зривати. Ну.
А це що у нас таке? Козарик. Ну, кстати, ні, то іменно гриб. Хотів сказати, то теж може бути козарик. А, навіть два, дивіться які. О! Оце файні такі молоденькі. Ну цей не прям такий. Але о. Трошки від глини так попротрісати. О! І оцей, дивіться. О, оце грибочок, це прям молодесенький. Та зараз якби дощ якийсь рванув, зараз би такі гриби файні були осінні, то доща нема вже не знаю скільки. З місяць. Такі гриби, що ж не дуже ростуть. Такі десь по пару старих, дехто не, не знайшов. Дивлюся сюди ще так гриба, ти не ветко. Виліз я з тих жімрів, та й направляюся вже в лісок. Там, де вже трохи можна розгулятися, як той казав. Ну, то переважно люди, де ходять лісом. Сюди так бердами цими ніхто не хоче ходити, а тут по грибу лишається. Зараз, друзі, гриба побачив. Такий старенький. В одній руці кошик, в другій руці телефон. Оба. Тут кошик поставлю. О. Файний, нормальний. Ой, поки ставив цей кошик, корінь відламався. Та то і так, на сушку все так що. В будь-якому випадку треба буде корінь відламувати від шапочки. О! А то вже якийсь файний гриб там. А дік коло, коло того пенька. Як туди камеру попасти? А ляпс. О! О! А то вже якийсь файний. Такий. А ну. Ліземо до тебе. Ой, куди я руку поставив? Якийсь пісок там. О! Це грибочок. Так, теж ставлю до кошика. Ти, о, ти ми, о, ще один грибок. Хотів казати, ми вже в лісі, а тут дивіться, який файний. О. Ні, ну ні в року такі файні грибочки. Дайте сфотографую. Може на прев'ю поставлю. Оп. Така фотка буде? Ну не знаю. Якщо ні, потім десь перефоткаю, подивлюсь. Ну, корінь гнилий, звісно. О. Ну, можна так чуть-чуть.
О, то в нас уже пів кошика далі грибів, може і пакет пригодиться. Зараз ще трошки сюди, сюди, сюди походжу. Думаю, що щось знайду по-любому. Було там наверху, подивився так все в долину, а там така площадка рівна. Ти, думаю, спущуся туди, а там ні одного гриба, ні гадіка, нічого нема. Ти знов треба сюди карабкатися до горі. Фух, ну кешко, кешко. Але це корисно, так що ти, думаю, з грибок. Ти знов піду сюди, ну бо я спускався звідси, ти там нічого нема. А так ще піду трошки сюди, ти ще може когось гриба вицеплю. Один уже ось де є. Тоже такі є старі. Ну, нормально. О. Ти знов карабкаюся я дгорі. А ну, видите там гриба? Сховався молодий. Йдемо його рвати. А ну. О. Ну, це може навіть бути чистим, але чистим не може бути, бо шапка там з дірками. О, це файний гриб. Дуже файний гриб. А ну як пахне. О, файно. Кошик я там чуть-чуть повище лишив. Гриба теж ставлю, я хочу оцю так ділянку подивитися, може тут чи є гриби. Я одного цього знайшов. Ти зараз можеш якийсь там припадеться. Ставив я цього грибочка до кошика. Ти тут геть де є лисички. Ні, це не лисичка. Забув, як це се називає. Не справжня лисичка, щось типу такого. Оця жовтенька така. О, дивіться, яка ця каця. О, і знизу шапочка чуть-чуть інакша. О. Три. А це що? Ні, то не лисичка. Ну, байка, три лисички теж. Ставимо їх десь. Та й рухаємося далі. Тут такий прикольний лісок з таким мохом. О. Та й геть де є ще козарик на мосі прям росте. Ага, можна так потягнути просто. Ей. О, нормально він там вріс. А ну, оп. Куди ти падаєш? Ще тут десь находив. По козарику маленькому. Де оцей козарик, ти думаю, вже камеру не включаю. Ти ще один, де там. Ти таке, а тут уже мох був, ти думаю, покажу. Ого, що ж лісом сюди грибів нема. Походу сюди ходять, збирають. А от туди в ті корчі ніхто не хоче туди лазити.
Знайшов тут. Ой, мухомора. Мухомор, файна штука. А ну, та можна з коренем. Не можу шляпу зламати. Ну, байка корінь вдома собі відріже. Та й такий на сушку. Вже походив туди-сюди. Сонцем вже спотів так чурець з чола. Ух, зараз би тої водички з потоку такої доброї, холодної. Та треба як де ж ліс брати з собою по-любому якусь воду, бутилку води, рюкзак, якщо ні, то сюди в кошик поставити. Можна ще й щось перекусити. Головне не смітити в лісі вже. Що з'їв, видити, і не викидати ці папірчики. Не думаю, що так кишку поставити в кишеню та й вже вдома викинути в мусорник десь. Йо. Ну, ще одного старого знайшов такого грибочка. Це не гриб, зараз ми будемо бачити. А ну. Ні, грибок. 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 Дивіться, це вже повний кошик. Майже, майже. Сів там нижче трохи на пеньок, відпочив і пішов далі. Дивлюся, тут трепітничок у нас. Це помаранчева така шляпочка вже червона далі. О, нормально ти там заріс. О. Файний, файний такий. Трошки від глини протрясти. А, так, а може би оцей мухомор поставив десь ближче до верха, а такі більш глиняні сюди скидав. Ти зараз ще піду до берези, може теж якихось березяків, трепітників, козариків, десь гриба, може якогось знайду. Зараз я подивлюсь, йду без кошика. Та й таке. Ого, пішов я цими березами. Пару там є гнилих, вже поломлені. Як то кажуть, чим далі в ліс, тим більше дров. Але, я так поняв, на грибах цей метод не працює. О, дійшов до такого вже поля. Така природа, лісок. А де, вертаючись назад, другою стежкою, знайшов тут, о, це такий підберезник, тільки вже шляпка не оранжева, вже така від сонця трохи висохла. О, тут такий другий. Треба було з собою той пакет брати, той, що в кошику був. На початку відео, може десь видно було, може десь казав. Я вже забув, якщо чесно так, а ну. Пролізти через ці гілки. Так. Де ти сховався? Ого! А ну йди сюди.
Йо, треба було брати. О, тут ще один. Треба було брати пакет. Файний, файний. О, ці два. Ти зараз то те два в руку візьму. Ти сюди ще так можна ліском проходити. Зараз ще туди вверх так піду. І напишіть в коментарях, що робити в такому випадку. Допустимо, я пішов сюди так подивитись грибів. Зараз повертаюсь до того назад місця, а кошика нема з грибами. От що в такому випадку робити? От я не знаю, що в такому випадку робив. Що, напевно, змиритись. Так. О. Все, зараз це все тако беремо в одну руку. А ну, о. І далі йдемо. Ага, не йдемо, бо ще один тут. Ай. А ну, стій. Ех ти. Ляпс. О. Зараз ще сюди так можна подивитися, дивлюся, тут можна знайти. Якби цим, цими березами проходився. Бо я там ходив, там є якісь шляпа поломлена, хтось уже. Один чищений, але такий більш старий. Що сюди ходять. Нормальні такі підберезники. Коротше, йду так іздалека. Дивлюсь, тут якісь такі червоні ягоди. Та й думаю, підійду подивитись. Дуже похоже на черешню іздалека, але я розумію, що це не черешня, так як черешень вже давно нема. Підійшов поближче, а це у нас калина. Калини у нас нема, ну, лічно у нас вдома. Сусіда, в сусідів там є одної сусідки. Фух, та я що думаю? Думаю, калину зібрати. Та й сестра зробить варення. Або просто, ну, таке, чай з цього робити. Кидаєте, вроді, по рецепту я чесно не знаю. Вроді берете калину, кидаєте в слоїк, е, трохи туди цукру, ти так ставите. Ти вони в своєму соці робляться, і потім з цього чай такий добрий виходить. От тут, чесно, той би пакет так пригодився, що до тих березіків, а що до цієї калини. Ну це так странно в лісі калина. Я в сусідки там брав три калинки розсадити. Щось там є, пару дома, де отаких, отаких калинок, пару штучок і все. Бо це дуже роз'їдають якісь, не знаю, жучки. Дуже з'їдають, і коли цвіт є, вони просто, ну, тупо всю калину з'їдають, нічого не лишається. Та й, певно, буду зараз. Ще там є. Ано.
Йо, ти веди. Зараз це буду рвати. Та й вже поставлю, напевно, в пакет. А березіки вже в кошик. Ну, коротше, таке. Коротше, друзі, що ж, рвав, рвав ту калину, ти думаю, та що мені ліньки піти сюди вже триста метрів до кошика, вернутись по пакет. А, так, де тут у нас пакет? Зараз трошки повикладаємо грибів. То з якої сторони пакет? Десь я пам'ятаю, що він є, але він на самому дні. Цей, дивлюся, все-таки якийсь задуже старий. Це хіба, якщо на сушку, то це десь третій сорт грибів. Бо такий трошки чорненький вийде. Ну, буде чути, звісно, грибом, але просто то, що чорні. О, от і є пакет. Ти, може, зараз вже з собою туди возьму кошик, щоб не ходити по двісті разів. О, цей такий файний грибочок. Цей такий файний грибочок. Ну, цей такий. Ну, я подивлюсь, що з ним буду робити. Може, і не буду на сушку ставити, чистити і так далі. Так, підберезники сюди. Так. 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 Так, як поставити? Отак. Так, і що у нас ще лишилось? Мухомор. Мухомор. І маленький мухомор. Так, що, пакет уже ставлю в кишеню. Та й вертаюся по ту калину. Йо. Ай, ну по дорозі натрапив ще на таку чорничку, дивіться, яка гарна. Якраз нічого не їв, хоч чорниць поїм, дивіться. Ммм, та солодка. Чорниці теж можна висушувати і робити потім чайок. Ох, які добрі. Взяв пакета, одна ця ручка в зубах, а ця просто в повітрю. І просто беремо. Воно. Ого. І зриваємо. Важко рветься дуже. Можна, звісно, отако. Але тоді це вже все витікає, сік. І так збираю. Я, коротше, дозбирав я цю калину. Не знаю, нормально так важить. Нормально є. От бачите, є ще така калина. І тут тупо нічого нема. О. Тупо пооб'їдали. Така приблизно в мене калина. Вона навесні файно починає рости, файні листочки, а потім просто якісь жучки все з'їдають. Вона просто засихає і все. Дійшов до такого мухомора. Ой.
Ну, трошки так обломити. О. Цяточок цих зверху нема, такі як на цьому мухоморі. Не знаю, куди вони попропадали, але це мухомор. Тут ще я знайшов такого трепітника. Та ще пару мухомору, це ще коли я йшов рвати цю калину. Тепер вже приходиться тако брати пакет та й кошик в одній руці, нести це все. Але що поробиш? Так, як би тебе так поставити, би ти не впав? Може би оцей тако пересунув. О, ідеально. Ой, трошки розломився, та нічого, посушиться, нічого йому не буде. Та йдемо далі сюди лісом, може ще хочу когось гриба вицепити. Так, друзі, сів трошки припочити. Я вже біля цього місця, де сходити на річку. Що у нас по висновку? Знайшов мухоморів, грибів, підберезників, трепітників, козариків, калину таку. Ти по висновку що в нас? Голодний, хочу їсти, хочу пити, спотів, зараз треба прийду додому, піти в душ, треба ці гриби всі почистити, поставити на сушку. З калиною вже не знаю, як піде. Якщо ні, то вже щось завтра там зробиться з калиною. Е, що вам сказати? З вами був Чоткий Гуцул. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Йо!